Огляд на мою фотосесію з шостого курсу. Будь ласка, ось так я е, планував застосовувати, ну, стетоскоп. Ну, як і будь-який радіолог, в принципі, ну, непонятно, що з ним робити. От, пожалуйста, ну, брендований, брендований халатик. Ну, я з лікарської сім'ї, в мене, в мене, блін, всі, всі пакети і халати, вони брендовані якби від народження. Тут, в принципі, от показую себе як таку жорстку людину, прям таку жорстку. Все ж таки я вирішив, що стетоскоп — це щось таке каральне, якби карати. От, і якби показую, що є, якби. Ну і постійно сміюся, естественно. Бачите, на руці браслетик, отут от чор- чорненький на руці. Е, Це я їздив на танцювальний майстер-клас е, в м, школу танців в Київ е, My Way. Вот, е, не знаю, чи вони зараз існують, але, коротше, я просто приїхав, там купив браслетик, і оце постійно носив браслетики, і мені так нравилось, та й мені і зараз нравиться, но е, чогось не ношу. Вот, ну, зелений стетоскоп Little Doctor, ну, come on, це, це must have для фотосесії, да, но якби от е, те, що ми ржали е, дуже багато в університеті, то, то є факт. Так, тут я вже в мірському. Он, на руці там видно ще один браслетик, це теж з танцювального майстер-класу. Вот, е, ну і якби я задоволений, тому що шостий курс, ну, нарешті це все закінчилося. Будь ласка, ну скажіть, що у вас, які е, враження, чи є у вас фотки з ваших фотосесій, чи їх передивляєтесь? Е, І таке питання: чи спілкуєтесь з кимось із своєї групи? О, будь ласка, читаю, читаю в коментарях, чекаю. Чи, чи, та, на зв'язочку.